Що робити, якщо ти втратив свій багаж в аеропорту? Перше, що тобі необхідно було зробити, це перед відправкою зробити фото своєї валізи чи свого багажу. Друге, це перед вильотом треба фотографувати бірку, на якій зазначено номер багажу, якщо тобі не вклеїли її в білет. Третє, не ложи ніколи заборонених речей в багаж. Четверте, зберігай завжди білет і посадковий талон. Дочекайся, коли в аеропорту на табло погасне назва твого міста вильоту. І після цього йди на стійку втрачених речей. За кордоном вона може називатись Lost and Found. І пиши там заяву про пропажу твого багажу. Тобі треба буде заповнити ці дані. І після цього не забудь забрати у них номер цієї заявки і документ, який підтверджує те, що вони її прийняли, і контактні дані, як з ними зв'язатись, для того, щоб відстежити статус пошуку твого багажу. І найголовніше, я б рекомендував би покласти в багаж AIR TAG, за допомогою якого ти сам в додатку зможеш відстежити місце знаходження твого багажу. Підписуйся, в мене багато цікавого про хороший відпочинок.